Застосування штучного інтелекту у навчальному процесі – це не фантастична теорія, а сьогоднішні реалії. Студенти та школярі вже почали використовувати його для допомоги з домашніми завданнями, іспитами та навчальними проектами. Відтак на відверту розмову про можливості штучного інтелекту до Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії запросили експертів з громадської організації «Асоціація інноваційної та цифрової освіти».
Питання штучного інтелекту на сьогодні є дуже актуальним. Робимо плагіат магістерських робіт і вже питали, чи потрібно враховувати штучний інтелект, штучний інтелект – це плагіат, не плагіат, тобто як відноситися. Хочу сказати, що студенти користуються, викладачі користуються, але на сьогодні дуже багато в світі про це говориться і, мабуть, ми повинні знати про це.
В реальному житті та професійній діяльності люди все більше користуються подібними застосунками і, ймовірно, протягом наступних років це стане нормою. Відповідно, вміння ефективно та етично їх використовувати є важливою навичкою.
Штучний інтелект в нас працює давно, ми його використовуємо, просто зараз штучний інтелект став генеративним, більш потужним, перейшов в великі нейромережі, але ми давно використовуємо Classroom, багато додатків мобільних.
Звісно, студенти та викладачі отримали кілька корисних порад, які нейромережі використовувати у роботі.
В кожній мережі є безкоштовний доступ, є платний доступ. Навіть безкоштовного доступу хватить нам з головою для нашої роботи, освіти, побуту. ChatGPT, Bing, Bard від Google, Perplexity, Gamma. Gamma – це створення презентації. Ви ввели тему, бац, випили чашечку кави, і у вас готова презентація. Навіть швидше. Так, саме презентація з малюнками. <laughs> Ви можете трошки відредагувати, у вас готова презентація. Вам не треба висиджувати, щось малювати. Math GPT Pro, вирішення рівнянь. Ви пишете від руки або фотографуєте своє рівняння, відсилаєте, і воно вирішило.
Фахівці радять будь-які інновації використовувати з розумом і пам'ятати, штучний інтелект не може замінити особистої кмітливості. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».